Як тебе не любити, Києве мій?
Доброго дня! Ми представляємо Радіо Київ та проєкт «двісті віршів від киян до двохсотріччя Кобзаря», в якому звичайні перехожі будуть вшановувати пам'ять великого поета.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна.
Веселе сонечко ховалось в веселих хмарах весняних. Гостей закованих своїх сердешним чаєм напували і часових переміняли синьомундирих часових.
Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе, дурний, дурю, та ще й співаючи, орю. Свій переліг, убогу ниву, та сію слово, добрі жнива. Колись то будуть, і дурю себе таки сам собою, а більше, бачиться, нікого.
Сон. Летим. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж раями над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Причинна. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Києве мій.
Радіо Київ дев'яносто вісім F M.